Вітаю всіх! Знов сьогодні східний вітер у нас. Знов жаркувато. Ще не пекло, не спека, але жаркувато. Трічка нижче і трічка вище. Ось. О. Вони тільки що поряд були, але розійшлись. Що цікаво, там Григоров Бориса Трохимовича. Ось він в трійки. В трійки там, хто вище, ось він, схоже, що. А ні, ці дві-дві, це дві-дві, це малий. Малий. Це двадцять восьмий. Ось Григор. Червоний. Там з ними тільки досвідчена двадцять друга голубка. Сіра. Вона вже досвідчена. А ці ще молоді. І ще, і ще тільки знайомляться з висотою. Як це знайомство пройде, ми зрозуміємо сьогодні. Так, треба тут трохи закрити. Закрити, закрити. Сьогодні чистимо у голубнику. Вже час, тиждень пройшов, пора чиститися. Засрались вже. Молодці люди, хто кожен день чиститься. Я так не можу. Нема в мене натхнення, сил, бажання, часу. Чогось та нема. Що це щось чамаротне сіло і сидить? Щось схоже, що горличка. Вони так, щоб так сиділи. Щось, мабуть, чи молоде, чи чамаротне, молоденьке, схоже, що. Горличка сіла і сидить така собі. Вона вранці кушала. Тут я їм сиплю. Ой, там щось їх, по-моєму, стрижі ганяють, але вони дуже за рахунок цього збили гору. Ось це вже такий перший високий підйом був. Ригрова голубеньонка, і це голубеня, точніше, мені зауваження робили. Ну, дійсно, голубеньонок це якось масло масляне, знаєте. Так ото, ну, схоже, буду перебудовуватись, перевчатися. Багато чого, бачите, приходиться перевчатися. Ну, двадцять друга, вона досвідчена. Вже досвідчена.
Ну, мені цікавий. Ну, а ці два молоденьких. Два молоденьких теж вчаться.
Хоча е, Григорова голубеня, воно якраз не сказати, що дуже молоденьке вже, воно вже за віком достатньо. Просто його важко я його піднімав. Воно важко піднімалося. Ну, зараз вже почало підніматися.
Вітер сильний сьогодні. Та тримається, та тримається.
Ну, це двадцять восьмий. Це теж такий, я думаю, буде лідером, якщо він зараз не загубиться, бо він ще малий і він вже вгору пре, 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 і його можна загубити, бо ще не вистачає в нього досвіду, розуму. Але він, схоже, що буде в лідерах, тому що він самого-самого малку. Він мале, худе, я ото його кидаю, він кить.
І пішов, і пішов. Він дуже схожий мені на сорок шостого.
А ці тут наді мною вони вже надійшли. Де вони? Де вони? Де вони? Ось вони. А, до речі, тільки що, да, як казав, пару я показав, а це батько оцього ж рижого. Це чорнильний голуб. Чорнильний сорок другий.
сорок другий чорнильний. Ось двадцять сьомий, це одногніздка. Він, до речі, теж сьогодні політав, політав сьогодні. Не скажу, що дуже класно політав, але політав. Так.
Щось вони там трохи їм треба поворошити, бо вони там,
Схоже, що дещо загубили.
почали боком, дивлюсь боком. А ну, ну, ну.
Поворошитися треба. Ні, рижий нормально стоїть.
А червоне,
А червоний кудись, я дивлюсь, трохи.
ну, можливо, ще воно втомилось, бо воно... Е...
Та риженьке, воно хоча б вже неодноразово піднімалося і літало. Ну, нехай вчаться. Погано, що вони, знаєте, були, були знижувалися, а зараз якось вони от это, ну, помітно, що вони трохи як загубилися. Бо вони розійшлися.
О, повернувся цей.
Просто так швидко не можу вам спіймати, бо воно блакитне небо.
Не так та просто. Але так і вчаться, так молодь і вчиться. Потім уже буде більш.
Більш стійко, більш кучно.
О, молодці, і цей швидко знизився. Схоже, що я...
Поворошив голубами, бо вони, я бачу по поведінці, вони як почали губити будинок.
Ну, нема ще досвіду, не, не, не вистачає ще розуму, досвіду, сил не вистачає, нічого не вистачає. Це дуже такий теж обережний. Хтось мені написав там, що типа е, на початку тренувального процесу відсіюються слабаки. А я не згоден тут, що слабаки відсіюються. Ні, і слабаки теж відсіюються, звичайно. Але я скажу, що багато може відсіятись якраз сильних голубів, які дуже тяга до неба хороша, дуже сильна тяга до неба, але не вистачає ще розуму, досвіду, сил не вистачає. І, і завдяки цьому це голубеня може загубитися. Звичайно, тут десь, ну, скажімо, треба досвід мати тренеру, а він приходить тільки з роками. Він отак от ні з того, ні з сього не береться цей досвід. Розуміння, коли кинути, коли не кинути, коли з ким. Ну і, звичайно, е- ніхто не відміняє, просто, може, випадковість якась, ну, або збіг обставин. Ну, в цілому, якби без ризиків теж вони не навчаться, і я це розумію. Тобто, ну, якщо там ми ж знали би, що там станеться з кимось, то так би себе не поводили. Але, але це, ну, ми не застраховані від, від втрат, від якихось то от таких негараздів. І без них вони ж не зможуть же навчитися, поки вони на от такі ситуації не потраплять, голуби. От бачите, голубеньонок, голубеня, я, я вибачаюсь. І на сонце стало, що я його не бачу. Я бачу, що воно там, ну, десь, десь це, десь там, де сонце. Григоров, Григоров. Ну це риженьке, двадцять восьме. Воно тримається. Воно тримається. Це молодець, воно низько вже, ну, правда, і було б вже низько неодноразово. Це не, нічого не означає, що воно... Але щось я загубив я його. Загубив я червоного і щось забув. двадцять... А, дев'ятнадцятий він. За номером дев'ятнадцятого загубив. Це Страшко. Він сьогодні непогано політав. Не те, щоби дуже, але й непогано. Давай, рижий, сідай тоді вже. Рижий, сідай.
Там треба
До голубника зайти, бо я чую, що там хтось, мабуть, голубеньонок чи голубеня, господі, треба перебудовувати. Голубеня. Ось риженький, двадцять восьмий сідає.
двадцять восьмий цей.
Рижий. Ну що, поки я вимкнусь, не бачу я, не бачу я дев'ятнадцятого цього, не бачу я.